Так. Так. Що, Лакуся, давай лапу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільськогосподарський. У нас сьогодні, друзі, посівна пшениця, ячмінь. Земля досить мокра і далі стоять дощі. Дощі стоять десь від завтра на 3 дні стоять. Немає коли, але вирішили включитись, трошки вам познімати, щоб ви володіли трошки, що в нас відбувається на каналі, тому що канал сільськогосподарський, якби не було. Сьогодні будемо сіяти трохи ячменю, трохи пшениці. Чому трохи ячменю, трохи пшениці? Тому що так собі запланували, трохи ячменю підсіяти, ну і пшениці. Що ячмінь, що пшениця в нас куплені. Тобто ячмінь підкупили, досить гарний, озимий. І пшеницю купили зразу оброблену, протравлену, пробайцовану, тобто і відобрану. Чик. Ячмінь, як бачимо, не байцований, досить гарний. Ось подивіться, немає ніколотого, десь не десь може одна штучка. Ну, такі справи. Та що, включаємось, заводимо трактор і пішли сіяти. Сипемо пшеницю, але пшениця вже не така. Пшеничка гарна, вся одна в одну. Побачимо. Ну, так як я й казав, рівно мішок. Рівно мішок іде на засипку в бункер. Ось бачимо, яка пшеничка одна в одну. Немає ніде половинок, ніде полови немає. І така вся більш-менш одного, так скажемо, дробу.
Так, друзі, ну що, посіяли ми. Ось уже все склали, зараз будемо їхати додому. Залишилось нам, не вгадали трохи, пів відра, сотих під 60 засіяли. Тут 40, трошки більше як 40, і там трошки більше як 15. Десь 15, так, плюс-мінус. Бо воно йде на клин. Якщо подивитись, воно йде на клин. І ось там з того боку теж на клин. Тобто вирахувати ідеально, чому я так говорю, тому що вирахувати ідеально не виходить. Так захопились сівбою, що навіть не включились, коли переїхали на той город. Та й такі то справи. Сіємо все постепенно. Недавно були засіяли 35 сотих, сьогодні під 60. І маємо в планах ще підсіяти після сої 1 гектар. Іду покажу. Ось так. В один слід культиватором я пробігся. Земля м'яка, сантиметрів там до 10. То я по діагоналі раз пройшов. Хотів подивитися, як розтягує. Дуже гарно розтягує. Для порівняння, ось соя не чепана. І ось оцей гектар, що я пробіг культиватором в один слід. І буде в другий слід, ну а треба буде сіяти зразу, щоб земля була волога. Так понагортало трохи, тому що я по мокрому горнув. Но земля досить м'яка, що поперек, кажу, пробіжимось. І будемо ще тут гектар сіяти. Бог поможе, засіємо, тому що бачу вже вон де, не знаю, камера зараз передасть. Так, передає трохи. Ось бачите, там уже навіть на тих гонах вже посходило, гарно зеленіє, правильно? А ми тут трошки відстаємо. Канал Сільськогосподарський вас вітає, буду радий вашим підписочкам. Підписуйтесь на канал, ми на ньому висвітлюємо, чим ми займаємось, трохи свиньми, трохи полем. Так що вам бажаю всього найкращого, до наступних зустрічей, пока-пока.